Мої вітання з України, з міста Дніпро. Сьогодні у нас п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І я в своєму садочку сьогодні. Проведемо ми дегустацію оцих плодів, таких гарних, таких смачних. Це мушмула, я вам вже її показувала, про неї розповідала. І от уже деякі плоди зовсім стигли, ми вже їх їмо майже е, неділю, навіть деякі вже вон гроздочки пооб'їдали. Тому, е, щоб успіть вам продегуста-, продегустувати, то сьогодні зробимо це, бо з'їмо, і я не буде чого вам показати, і не буде вам як розповісти про властивості, іменно як вони смакують, ці плоди. З цитрусами в садочку все добре, вони дають прирости, листопад був такий, ну, чималенький, листочки старі деякі повідпадали. Але сьогодні я зупинюсь на своїх катлеях, покажу, які в мене квітнуть, і трішки розповім про ту температуру, яка була взимку, і як вона вплинула на цвітіння моїх орхідей. Довго я не буду затримуватися, щоб не... Ви мій садочок знаєте, дерева мої ви знаєте, тому покажу вам орхідеї і проведемо дегустацію. Ну, цю красуню ви вже бачили, тому що вона у мене квітла взимку, і на ній було два, дві таких здорових квітки. Я хочу от піднести руку. Дуже-дуже здорова сама величина цієї квітки. Колір майже передає камера. Отака вона темна і дуже гарна. І я навіть не ожидала, що вона видасть ще один отакий гарний прирост, і знову вона заквітне. Зараз вона квітне одною квіточкою, вона буквально розквітла, ну, може, два дня назад вона відкрила повністю свою квіточку. Але я задоволена цією катлеєю. Чому? Тому що вона, от чехли, вона, які вона видавала іменно в садочку, вона всі їх розпустила. Не капризно вона повела себе, навіть взимку, коли температура була низьковата. Розкрила квіточки. Ну, ще, я думаю, що вона повністю їх сьогодні вже відкриє, тому що губа ще не розвернулася. Це брасавола. От я вам покажу, яка це назва цієї катлеї, вірніше брасаволи. І от вона видала це один квітконос. І я бачила десь, ага, от ще, ще один квітконосик, ну тут буде одна квіточка, і отам на новому квітконосі також іде чехольчик. Але я не знаю, чи вона потягне, вона ще не дуже здорова, велика, вірніше, рослина. Тому я думаю, що вона заквітне оцими двома квітконосами. Ну, а можливо, на слідуючий рік вона дасть, видасть більше. Отака гарненька. Квіти не дуже великі. Вони, ну, брасавол вони такі е, оригінальні, вони лист, пелюсточки в них такі остренькі і е, губка така мал, малинова, а самі е, от сіпалії і петалії, вони більш такі коричневі, якісь бордові. Е, гарна е, катлейка, і у мене їх брасавол, мабуть, чотири, і вони вже майже всі в мене квітли. Дуже люблю брасаволи, вони не, не такі капризні, і вони в садочку видержують ту температуру, яка в мене є. Ну, це ось ще одна така катлея, в неї квіточки середнього розміру, ну, можна сказати, більш такі, можна сказати, більше до, навіть до е, малого розміру, але вона, колір у неї гарний. Е, зараз майже всі квітують у мене якісь червоні кольори. Е, на ній ще от два е, таких, ще один ось е, квітконос, і один уже відквітає, а два ще будуть квітувати. Також вона видержала ту температуру, яка в мене у садочку була, вона непогано себе почуває. Всі вони дають такий тонкий запах, у них у всіх вони гарно пахнуть. І я хочу сьогодні вам просто її показати, тому що вона вже відквітає. От, оцей ще тільки буде розпускатися, і там ще один є квітконос, а цей вже повністю відквітає. І е, зараз я вам покажу ті орхідеї, які в мене не видержали мої температури, проквітли вони дуже погано, тому я думаю, що на слідуючий рік або потрібно їх досвідчувати, і е, їм все-таки потрібна вища температура. Е, чехли в мене вони почорніли, і там от і всі квіточки, які вони бутончики випускали, також пропали в чехлах. І от це моя мучениця, яка, ну, все-таки одну квіточку вона випустила.
Е, змогла її відкрити, змогла її виростити і порадувати хоча б одною квіткою. Е, я хочу показати вам, що чехлів було в мене дуже багато. Е, отут ось я, де я рукою тримаю оцей чехол, він, буквально я вчора відірвала, вона і почала розпускати одну цю квітку свою. Але вона, я бачила, що сам бутон він жовтий, чехол от такий м'який, чорний. І це не тільки на, на цій чорнота, на цьому іменно рості, а тут багато було, я вже пообривала їх, вони от розпустились, отут два бутона було, вірніше два чохла було, і я вже їх оттуда вирвала, вирізала, вірніше, тому що вони почорніли. Коли я відкрила чехол, отак я розірвала його, цей чорний, то там були зародиші бутонів, і дуже жалко, що вона не заквітла. Вона в минулому році, в мене також один чехол був почорнівший із чотирьох, але три вона все-таки виростила і вона їх відкрила. В цьому році я не знаю, можливо, зимою в мене була температура, хоч я вважаю, що вона в цьому році була вища зимою, ніж минулої зими. Але чому так сталося, я не можу зрозуміти. Все-таки досвідки в мене немає у моєму саду для катлей. І я вважаю, що і температура для них низьковата, тому що буває десять градусів всього-навсього, і воно, ця температура держиться всю ніч. Я не пам'ятаю, можливо, в минулому році я ще один обігрівач для них включала, але у нас така е, зараз обстановка, що е, стараємося економити електроенергію, тому досвідки в мене немає на катлеї. Подивимося, як я на слідуючий рік або десь для них місце треба предоставити їм таке, щоб їм було комфортно. Дуже гарна орхідейка, вона трошки пахне, от губа дуже гарна і квітка дуже велика. Я от піднесу руку і руки мої майже не видно. Це моя Гертруда, вона вже великого, дуже розрослася, великий кущ у неї здоровий такий став. І, можливо, в цьому році, а можливо, в наступному я її буду ділити, якщо вона гарно перенесе сезон. Зараз поки приростів ідуть молоді прирости, але тільки-тільки вони починають, і її потрібно, от вона відквітне, коли підуть вони в рост хороший, її можна буде поділити. Оце отака проблема з цією в мене катлеєю.
От і дендробіуми, вони майже вже деякі бутончики набирають свого кольору, будуть відкриватися. Але я хочу показати, що також деякі, е, зараз трошки потепліло і йому, їм трошки веселіше стало. А так от деякі бутончики воно також скидають, і дендробіуми. Все-таки, е, ну, температура, мабуть, дуже їм холодно, перепади великі, і катлеї, і дендробіуми трохи страдають. От ще одна катлея, яка в мене також не процві... не проквітла. Я дивлюся, що от було два чехла, і я навіть дивилася на сонечко, просвічувало, там були, ішли бутончики, але вона також, от так як і Гертруда, вона засушила. Не засушила, вони, мабуть, просто змерзли і перестали давати свій ріст. І внутрі вони, понятно, що вони як чи загнилися, чи за такі мокрі стали, засохли, як грибок напав на них. Оце отакі проблеми із моїми катлеями в моєму садочку. Ну, від холодного повітря і моя морквинка пострадала. Вона дала от два квітконоси, і все, вже бутончики на одному відпали, а, на, а другий також він не розвивається. Е, стояла він, ця морквина стояла на підвіконні, я потім з підвіконня їх забрала, під дерева поставила, але було, мабуть, запізно, тому що е, саме більше, мені здається, дали оці морози вже сімнадцять градусів, які у нас були е, буквально на кінці, при кінці лютого місяця. Ну, нічого страшного, будемо щось придумувати, і я думаю, що ми справимося. Дендробіуми деякі ще сплять, також не розпускають свої, не, не видають квітконоси, але надію, що вони потепліє і вони в мене проквітнуть. Деякі ванди у мене також квітоносики ось викидають, але поки що не можу нічого сказати. Деякі квітоноси навіть ідуть отам на... Тут дітки в неї виросли, і мені здається, на дітки є один квітонос, але від того, що така температура не дуже камельфо для них, то я не знаю, побачимо, чи розпустить вона оцей квітконос свій, чи він може також Ну, може пропасти, чи засохнути, чи грибкове захворювання якесь на нього нападе. Це буде видно. Я ще раз хочу напомнити, що нема досвідки, їм треба довші світові дні, ну і температура вища. От зрізала я плоди, смаколики, і ми зараз я перейду в дом і вам зважу ці плоди, побачимо, скільки вони важать і які будуть смакові властивості. Плоди я зрізала більш такі насичено, вони жовто-помаранчеві. Ну, я не всі зрізала, тому що діти приїдуть ще для онуків, будуть зрізані вони. І я хочу сказати, що ми вже смакували їх. Вони кому похожі, я от, допустим, коли їх розкушую, і от перші нотки для мене вкусові властивості напоминають мені білу, сочну таку велику білу черешню. Не червоного кольору, а іменно жовто-білі. І діти, коли куштували, то кому нагадує це вкус абрикоса, абрикоси, сливи. І коли ми зрізали перші плоди, такі вони були вже жовті, але не, не насичені, ще помаранчевого кольору не проявлялося, то вони були кислі. Зараз вони дуже солодкі, кислинка є, але вони дуже смачні. От подивимося, скільки ж важать ці ягоди. вісімнадцять грам, сімнадцять грам. Ну і ось сама велика, мабуть, ні, вісімнадцять грам. Не сама велика. двадцять один грам. Ну і ще одна от менша, менша. Тому десь двадцять грам, вісімнадцять грам. І мені здається, ті перші плоди, які ми зривали, то вони, ну, чуть-чуть більші були, може на грама два. Оце така гарна ягода мушмули. Я розріжу і покажу, яка вона всередині. От я розрізала, і всередині отак вона виглядає. І кісточка. Кісточка у мене є посаджені, бо мені Оксаночка П'ятигорська присилала. І вони вже такі величенькі. Я ще раз вам хочу напомнити, хто не знає, ця мушмула, вона, можна її вирощувати з кісточки, і вона десь через чотири, п'ять, шість років вона починає плодоносити. Материнські властивості вона передає. Ну, зараз я ще раз скуштую.
Дуже сочна. І от дійсно вона нагадує і десь і абрикосові такі тонкі привкуси є, і черешні, і сливи. Ну, ще раз напоминаю вам, що це плоди іменно нашого регіону. Ну, провели ми дегустацію. Все вам я вам розповіла, все показала. І я вам хочу ще раз, я вже відео знімала про ці плоди, розповідала про цю рослину. Я хочу вам сказати, що вони цінні тим, що це самі перші плоди, які достигають весною. От вони дозрівають поступово, не то, що зразу всі визріли і все. І десь і плодоношення продовжується місяць, півтора. Якщо велике дерево, то ви смакуєте довгенько. На цьому я своє відео закінчу. Хочу побажати всім оптимізму, іти якнайшвидше всім дойти до нашої перемоги, підтримувати нашу армію, наших хлопців і дівчат, які нас захищають, які віддають життя за нас. Слава нашій Україні, слава нашим воїнам. До побачення!